Перші дні по народженню вона пробула в реанімації, понад рік була прикута до ліжка, але маленька Аліса вижила. У три роки в дівчинки виявили нову недугу – глухоту. Повернути слух дитині може сучасний, але дорогий апарат. Тоді Аліса зможе навчитися говорити. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
Покатай колясочку.
Чотирирічна Аліса тяжко хвора. Від народження в неї виявили безліч недуг. Навіть дихати сама не могла.
Фактически до года был, ну, как растение.
Батьки не здавалися. Лікування і постійні заняття мали результат. Однак на черговому обстеженні з'ясувалося, що Аліса глуха від народження, тому й не говорить.
По телевизору там смотрит, показывают маленьких детей. Она там показывает, это покачать, это маленькая ляля.
Дізнавшись про нову хворобу дочки, родина Борздих почала збирати гроші на дорогий слуховий протез. Та завадила війна. Їхнє рідне місто Дебальцево потрапило під обстріли. Рятуючи своє життя, подружжя покинуло будинок, напівзруйнований снарядами.
Оставить э, родных, близких, э, переехать совершенно с двумя сумками.
Переїхали до Дніпропетровська. Чоловік Олени водій, цілодобово на роботі. Грошей переселенцям ледь стає на оренду житла та ліки. Слуховий апарат для Аліси коштує десятки тисяч гривень. У кредиті родині відмовили.
Начали искать фонды, которые бы могли помочь.
Олена від знайомих дізналася, адресну допомогу землякам у скрутних обставинах надає штаб Ріната Ахметова, і зателефонувала на гарячу лінію.
Останнім часом все частіше стали надходити звернення, які стосуються допомоги на придбання слухових апаратів. Це пов'язано з тим, що державне фінансування обмежене на закупівлю таких приладів.
Штаб придбав для Аліси надчутливий пристрій. Вперше дочка почула голос матері.
Ребенок адекватно реагирует на обращенную речь и даже пытается повторять э, звуки.
Перед допитливою Алісою розгортається цілий світ. Її вже зачаровує прогулянка на дворі, де так багато різноманітних звуків та людської мови.
Ну, во-первых, мы очень благодарны фонду Рината Ахметова за то, что нам э, помогли. Это для нас очень большая помощь, и сами мы бы вряд ли бы смогли вытянуть такую сумму.
Деякий час малеча звикатиме до слухового протеза. Втім, батьки сподіваються, їхня дочка, незважаючи на недугу, за кілька місяців занять чітко промовить слова «мама» і «тато». Юлія Міншакірова, Поліна Вегера, События, канал Україна.